Привіт, це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки.
З дитинства я люблю читати. В коло моїх інтересів входять різні книжки, від трилерів до драми. Але останнім часом, на жаль, я читаю вкрай мало. Колись, багато років тому, у роки студентства, викладач філософії якось кинув таку фразу «Читайте зараз, бо в дорослому житті на це у вас не буде часу». І, на жаль, він виявився правий. Тож я кинула собі челендж: один тиждень, мінімум одна прочитана книга, а для того, щоб не зіскочити, вирішила завести блог, де буду ділитись прочитаним. Тож розпочинаємо.
На минулому тижні я читала детектив сучасного ірландського письменника Джона Бенвілла «Сніг», і нам є що обговорити.
Я, чорт забирай, священник, як це може відбуватись зі мною? Фабула. 1957 рік, маленький населений пункт в Ірландії перед Різдвом. У будинку місцевого аристократа-протестанта вночі жорстоко вбивають і каструють католицького священника, друга родини. Вже вранці розслідувати справу приїжджає детектив з Дубліна, який також походить з аристократичного роду і є протестантом. Розслідування буксує. Всі навколо таємничі і поводять себе, м'яко кажучи, трохи дивно. Складнощів додає особа вбитого, адже Ірландія переважно католицька країна, тож багато хто обставини смерті священника хоче приховати.
Хоча події в романі відбуваються в різдвяний період і сеттинг – це засніжене містечко, тож детектив можна віднести до зимових, але читала я його навесні. Море додало особливий вайб.
Я був їхній пастор, а вони моя паства. Так, я це уявляв і, гадаю, вони зі свого боку думали так само. Я виконував свій обов'язок перед ними більше, ніж свій обов'язок. Я лише людина з усіма притаманними людям слабкостями. Проте вважаю, що робив свою роботу якнайкраще, хто б що не сказав проти мене.
Атмосфера. Книга складається з чотирьох частин, кожна з них є дуже різною за своїм наповненням. Перша, найдовша, це 2 дні розслідування вбивства священника, які написані від третьої особи, але якби очима детектива. Його розмови з мешканцями дому і жителями маленького містечка, де сталося вбивство, його роздуми про життя, релігію, своє місце в цьому світі, його прогулянки засніженим лісом і поїздки під час метелиці.
Темп розповіді неспішний, тягучий, повільний, розслідування, по суті, розпадається, це купа пазлів, які вперто не збираються в одну картину, а на горизонті маячить уже друга смерть. Замість відповідей автор переносить читача на 10 років назад.
Друга частина написана від першої особи. Це своєрідна сповідь, але без гризот чи покаяння. Навпаки, це сповідь виправдання. Саме ці декілька сторінок дають розуміння мотиву вбивства священника, хоча події, описані в ній, стались за 10 років до злочину. Картина потроху вимальовується. Третя частина – це розкриття вбивства священника і не тільки. Це кульмінація, події розгортаються дуже швидко, пазл наче склався і, певно, варто закінчувати розповідь. Але не дарма Бенвілл постмодерністський письменник. Він трохи грається з реальністю, додаючи багатошаровість, тому є четверта частина, фінальний акорд, 10 років по тому. В історії остаточно розставлені акценти, пазл склався повністю.
Я безмежно поважаю вашу церкву і вашу віру, що дала нам багато видатних умів і прекрасних почуттів, якщо можна так сказати, та все ж. Тут він тихо зітхнув, протестантизм – це не так релігія, як реакція на релігію, хіба ні?
Враження. Якщо ви шукаєте в цьому романі класичну парадигму, де є злочин і суперспостережливий, суперрозумний детектив, що методом дедукції всього за декілька годин блискучо і неочікувано розкриє лиходія, ви його тут не знайдете. Детектив у книзі Бенвілла відверто слабкий і повний сумнівів. Вбивство, по суті, розкриває не він. І хоча перша частина наповнена пасхалками і редфлегами, що вказують, що сталося насправді, як і в житті, зібрати все докупи вкрай складно. Потрібно свідчення, натяки, обмовки, свідки. Але, як на мене, книга не про це. Вона не стільки про розслідування, скільки про мораль. Вона глибша, вона розкриває інші злочини і піднімає більше питання, аніж просто смерть чи дві смерті. По суті, Бенвілл демонструє, як зло породжує зло, і як під личиною святенника чи героя може приховуватись той, хто ламає десятки доль. І не менш винними є ті, хто це зло прикриває. Ще одна лінія, яка пронизує роман, це стосунки між батьками та дітьми, як ставлення і виховання батьків впливають на дітей.
Крім цього, автор через протиставлення двох систем – католицької, як більш консервативної та закритої, сюди ж, до речі, можна віднести і православ'я, і протестантської, як більш відкритої та сучасної, показує, що табуювання певних тем, нещирість, заперечення, приховування, врешті-решт призводить до трагедії.
Але цей розподіл систем умовний, адже і справді протестантизм виник як певна реакція на католицьку церкву. З іншого боку, серед протестантів також чимало консервативних течій, тож у центрі детективу зло і реакція на нього. Підсумовуючи, в цій книзі ви навряд чи знайдете розвагу, але розказана історія точно вас вразить.
Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що мені ще почитати і як вам Бенвіллівський сніг. Підтримуйте наших захисників, завжди є терміновий збір. Наступного тижня я читатиму Рене Найт «Дисклеймер». Буде цікаво.